Всім привіт! Ви на каналі Українки, що подорожує світом. Живу 2 роки в Албанії, а тут поруч Італія знаходиться, і на свій день народження я собі влаштувала триденний такий тур в місті Барі. Тому запрошую вас до перегляду. Дякую, що ви зі мною. Погнали дивитися новий день в Барі.
Снідати я буду взагалі не у класичній кав'ярні, а обрали ми для сніданку дуже цікавий заклад. Тут в Барі, в Італії. Я знайшла біля свого житла, біля Барі Rooms, де я жила, вже виселилася і маю тут останній день в Барі, то встигаю поснідати, поїсти в ресторані Old Tbilisi. Сніданок у мене буде цікавий, бо на сніданок буде і хачапурі, і хінкалі, <laughs> тому що захотілося все одразу. І шашлик ще теж буде. Тому не можу не показати вам таку рекомендацію, обов'язково хочу дати. Тому що такі місця ви маєте теж знати і відвідувати в Італії, в Барі. Виселилася зі свого житла, рюкзак залишила на рецепції Барі Rooms. Виявляється, у мого житла є рецепція, але вона розташована не там, де квартири, оці кімнати безпосередньо, а трошки далі по вулиці. Можна залишити рюкзак. Вперше стикаюся з таким, що це опція платна, 5 євро за одиницю багажу. Я залишила рюкзак, бо рейс у мене до Тірани сьогодні вечірній, об 11 годині ночі. Тому є ще весь повний день світловий, щоб гуляти і їсти, багато їсти. Ще не доїла. У мене сьогодні по плану, ну, з хінкалі я розпочинаю, по плану ще желато в мене, а далі не придумала. Ну що, друзі, ви не уявляєте, які тут аромати. І це один з найкращих сніданків взагалі в моєму житті. Ну, бо як такий сніданок може бути несмачним і поганим, от скажіть мені.
І хоч український ресторан тут в Барі я не знайшла, проте отака гостинність грузинська мене в цій поїздці зараз влаштувала. Ну, яка смакота, який колорит, як приємно опинитися в такому цікавому місті в Італії.
Ну і апогей цього сніданку, я вже ніяка, щоб ви розуміли. Я вже не можу. А тут ще й хінкалі, 5 штучок.
А далі був шопінг у центральній частині Барі. Я придбала таку сорочку льняну, рожеву, яскраву. І це, до речі, чоловіча сорочка, але якість неймовірна. І отакий сувенір з Італії буде мені нагадувати про ці сонячні яскраві серпневі дні. Далі я завітала там у Зару, відео не знімала, бо була дуже зайнята шопінгом, придбала шкіряний ремінь Зара, тут це вигідніше робити, аніж в Албанії, дешевші ціни. Завітала в Кіко Мілано, отакий шопінг. Заморилася, декілька годин на шопінг витратила і знайшла цікавий варіант обіду. Я наїлася хінкалі, досить такий сніданок був плотний, його вистачило на декілька годин. А на обід захотілося чогось солодесенького. Я знайшла незвичайний заклад в Барі, заклад, де роблять японські панкейки. Замовила для початку матча, не проста матча, а матча фрапучино. Вперше куштувала, ну дуже класно. Замовила моті, теж це я так чекала на свої японські панкейки. Хотілося спробувати по максимуму те, що мені недоступно в Албанії, зокрема. Італія, навіть невеличкі міста можуть похизуватися різними інтернаціональними кухнями світу. Тут є і філіппінська кухня, і японська кухня, і грузинська, яку ми сьогодні бачили. І от японські моті, японські справжні, справжні панкейки японські – це розкіш, яку я хотіла тут скуштувати. І ділюся з вами, Фува, якщо не помиляюся, це мережеве місце, тобто існує не тільки в Італії, а в різних країнах світу. Моті мені дуже сподобалося, це була зі смаком манго. Ну і напій мені теж сподобався, але найбільше мені сподобалася величезна кількість японських панкейків, різновидів їх в меню. Мої панкейки були зі смаком тірамісу, дуже смачно.
Хочу покататися на цьому паровозику. 10 євро з людини коштує цей паровозик. Так смішно, я йшла, я кажу, ну якщо 10 не поїду, якщо там 3-5 нормально. Підходжу, скільки коштує 10, поїхали. Зробить коло і висадить тут же. Стартує цей вагончик близько набережної. Ось там набережна. Це місце, де відбивають восьминогів, яке я бачила в перший день. І вам показувала цей вагончик тоді. Казала, що хотіла б покататися. От сіла в останній вагон в прямому сенсі. Ось теж орієнтир, звідки стартує цей потяг.
Он наш колега такий самий, і ми поїхали. Це ще не старе місто. А мені цікаво, що буде катати нас саме старим містом цей паровозик. Покажу вам вулиці Барі.
Катаємося з вітерцем, і, в принципі, це приємно робити після довгих прогулянок містом. А ще цікаво почути інформацію, яку зараз тут розповідають. Її надають англійською, італійською і, я чула, навіть французьку тут мову. Серед туристів, що сидять поруч зі мною, поляки і взагалі багато різних національностей. Нам розповідали про театр. Символ Барі та взагалом регіону Апулія – це театр Петруцелі, оця рожева будівля, яку ми бачили з вами з різних сторін, зараз побачимо знов. До речі, четвертий за розміром театр в усій Італії. Побудований на початку ХХ століття. В 91-му році був зруйнований від пожежі і реставрувався 18 років. А це інший театр в Барі, це театр Маргаріта. Він не використовується як театр, зараз це музей мистецтв. І я щиро вражена, бо Барі не найвідоміше місто Італії, можна сказати, невеличке, хоч і столиця цілого регіону. Але наскільки тут багато і будівель історичних, які зберіглися, були реставровані, але мають історію. Скільки тут всього цікавого. Оцей бульвар, до речі, став одним з моїх найулюбленіших. Оці пальми, дуже мені тут сподобалося. За цим бульваром вже починається старе місто, не таке воно і маленьке, цей шматок міста. Там можна цікаво провести час, багато гуляти. Там можна навіть винайняти житло через Booking або Airbnb і жити в історичній старій частині міста. Я все чекаю, поки мій вагончик оцей заїде в старе місто. І вже зараз розумію, що це була маркетингова якась така стратегія, реклама, тому що ну а як же ми заїдемо в старе місто, якщо там пішохідна зона, я там вже до цього гуляла і цих вагончиків я там не бачила. Тут я розумію, що ми об'їжджаємо, оминаємо старе місто і просто їдемо по колу вздовж старого міста до портової частини міста. Тут я розумію, що в старе місто ми не поїдемо, можемо лише отак от зазирати через перехрестя вулиць. Зупиняємося на світлофорах і В цей час є можливість роздивитися будинки. За цю поїздку, маючи 3 повні дні, я не відвідаю всі принади міста Барі. Тут є і фортеця, ми зараз от біля неї проїжджаємо, вона з іншого боку, в мене огляду просто зараз на неї нема. До фортеці не дійду вже сьогодні, можливо, залишу ці пам'ятки вже до наступних відвідин міста Барі. Треба, щоб інтрига якась залишалася, чи не так. Мені тут сподобалося, не все роздивилася, не все побачила. Хочеться повернутися. Тобто це місто не таке непересічне <laughs> значення тепер матиме в моєму житті, тому що тут багато краси і багато незвіданого досі, що хочеться роздивитися. Ми лише за цей час з вами малесеньку частину його розглянули. Я радію, що в перший день відвідала базиліку Сан-Нікола, є відео про це в відео з моїм святкуванням дня народження. І оце зараз ми якраз проїжджаємо Сан-Нікола просто з іншого боку. Мені тоді ще ця набережна оглядова сподобалася біля Сан-Нікола. Класно, класне місто. А ми вже наближаємося до точки старту, вона ж буде і фінішною. Оце так.
Привіз мене паровозик на ту ж точку, де і я і сідала. Що я вам хочу сказати? Я засікала час. Ми каталися 20 хвилин, це з усіма світлофорами, з усіма паузами. Я думала, що прогулянка буде довше. Нам сказали півгодини, але це було 20 хвилин, ну, з усіма просто тянучками, скажімо так. І я відчуваю себе трошки незадоволеною. Ну і вам вирішувати теж. Інформація така, що 10 євро за 20 хвилин з людини. Ну, маршрут ви бачили, ми не їхали саме через старе місто безпосередньо, бо там пішохідні вулички, там не може вагончик їхати. Ми оминули отак старе місто. За 15 хвилин щось якось 10 євро забагато, я вважаю. Хоча мені і сподобалось. Двоякі такі відчуття. Наче і сподобалось, і дорого. Прийшла в старе місто, буду ногами тут гуляти. На що? Хотіла паровозиком цим поїздити. Треба ходити ногами, дивитися все. Ще є в мене час до відльоту. Тут є стільки всього, що можна і треба дивитися, тому можна навіть без програми особливо тут гуляти. Ця вуличка мене манить.
ІТАЛІЯ мені підходить, я так дивлюся. І подобається. О. Пішли далі. Ці вузенькі вулички.
Йшла, йшла і прийшла в кафедральний собор Сан-Сабіно, другий за значенням храм в Барі після базиліки Сан-Нікола. І вхід сюди платний, на відміну від базиліки Святого Миколая. Сюди вхід 7 євро і 9 євро, якщо ви хочете підземну частину відвідати, а також музей міський. І я рекомендую брати оцей квиток, який за 9 євро. Ось я спустилася в крипту. Сан-Сабіно – це приклад апулійського романського стилю, дуже гарно виконаний собор з білого каменю, наче і мінімалістично вбраний, але все одно шикарно виглядаючий. І основна його така особливість, за яку ви доплачуєте плюс 2 євро від основного квитка, те, що можна спуститися ще нижче в підземну частину під собор Сан-Сабіно, щоб побачити залишки ранньохристиянської церкви дуже-дуже давньої. Там збережена і мозаїка, зараз я туди прийду, ось я сюди прийшла. Ось ця мозаїка, і вражає, як гарно вона зберіглася. Це, по суті, церква під церквою. Це я кидаю туди монетку, бо я побачила, що там монетки лежать, і вирішила, що мені теж треба кинути, щоб повернутися в Барі. І в Адріатику я монетку не буду кидати цього разу, а отут от під землею в Сан-Сабіно хай мої 20 центів полежать разом з центами інших людей. Я скажу чесно, я спочатку сумнівалася, чи платити за вхід, чи треба воно мені. І вирішила, що це було не зайве вкладення для мого культурного розвитку. Це ми вже з вами перемістилися в музей, міський музей, який знаходиться трохи поодаль Сан-Сабіно, в декількох кроках. І якщо ви купили вхід в собор за 9 євро, ви можете зайти в цей музей. Тут чаші пап, вбрання пап, особливо мені сподобалися черевички з шовковими стрічечками різних років. Вся інформація, звісно, зазначена, все це ручна робота, всі ці шикарні вбрання. І така релігійна складова є невід'ємною частиною міста загалом. В Барі, бачите, це Справді невід'ємна частина життя міста була, є і буде. І в міському музеї ось розташовані і картини, і сюжети, і вбрання, і це варте уваги. Добре збережено, є про що замислитися, різні сюжети релігійні можна роздивитися і якісь думки для себе й вихопити, чому ні. Ну, і ще трохи часу залишається у мене тут, щоб провести у старому місті Барі, вирішити, де я хочу повечеряти, а потім вже поїду забирати свій рюкзачок та чимчикувати собі в свою Албанію. Наступного разу хочу оселитися в цій частині міста. Бачила такі пропозиції, тоді відмовилася від них, тому що житло загалом було в підвальних якихось поверхах. Але зараз думаю, що це цікаво.
Вечеряти збираюся тут перед своїм літачком. Це була перша вулиця старого міста, на яку ступила моя нога тут. І зараз я хочу зайти сюди в заклад з восьминогами, поїсти восьминогів на дорожку. На доріжку ось. Ось цей заклад. Тут пропонуються місцеві морепродукти. І хочу зайти. Дивіться, ви б зайшли в таке. В цьому закладі свої правила, просто так не пускають. Треба замовити закуску і основну страву. Тобто просто прийти посидіти там з Кока-Колою не вийде. Ну, свої правила. Ось я тут зробила замовлення, буде в мене паста і буде в мене крудо з морепродуктів. Таке буде завершальне в мене побачення з Барі.
А ось і закуска, і тут отакі креветки споживаються сирими. Мені рекомендували не використовувати оливкову олію і лимон, а просто їсти сирим. Я в Албанії досить часто замовляю крудо, але тут крудо інакше в Албанії. Тут в Італії реально сире.
Мені хотілося скоріше закінчити з закусками і приступити до більш приготованих страв. І на основне в мене паста з креветками. Було дуже смачно. Мені сподобалося. Та і сирі морепродукти мені, в принципі, теж сподобалися. Запам'ятаю Барі таким <laughs> вечірнім, гамінким, смачним. А коли я вже вийшла з цього закладу, щоб їхати в сторону аеропорту, я побачила, що величезна черга на вулиці чекає, щоб потрапити сюди.
9 година вечора. Зараз буду відправлятися з Барі в аеропорт. Останній шаттл, автобус їхав о 20:30, я не встигла на нього, ну мені і рано було. Вирішила все-таки потягом дістатися аеропорту, запитала на рецепції своїх оцих Барі Rooms, де заселялася, в них там рецепція, де я залишала рюкзак, і мені сказали, як знайти потрібну станцію, то це буде відправлення з центрального вокзалу, але якось мені сказали трохи правіше піти. Я спочатку шукала вбиральню, вона тут платна на вокзалі, 1 євро. І це от вокзал, але мені потрібна якась правіше, інша вхідна група. Зараз буду шукати. Головне, що знайшла оце. 1 євро монетою оплата, якщо нема монети, то є автомат, який розмінює. Ну, так чистенько, приємно. За 1 євро отримаєш послугу нормально. Так, в автоматі було в цей раз легше знайти кнопку аеропорт і купити квиток, 5 євро коштує, Барі аеропорт. Але зараз виявилася інша проблема, що в аеропорт потяг найближчий через 40 хвилин. А я розраховувала, що вони швидше будуть. Ну, через півгодини. Я думала, що вони швидше будуть курсувати. Я встигаю, але так, досить впритик. Тепер я змагаюся з такою штукою. Я не знаю, чи треба це робити. Ну, тут стрілочка, вон там платформа. Нічого не відбувається. Да, зараз он 21:15, через скільки там, 21:40 буде мій потяг в аеропорт. Окрема платформа для потягів в аеропорт. <laughs> Що за спецефекти я зробила? О, дочекалася, їде мій потяг. Ну, якщо я правильно все зрозуміла, я прийшла на ту станцію і сяду в правильний потяг. Такий красивий. Міжміський. Він прямує не до аеропорту, він їде далі, саме цей в Барлету, тут різні напрямки. Тому так. У мене без місця, я так розумію, сідати на будь-яке можна, чи що?
Так, я вже в потязі. Місця займають всі, хто яке хоче, вони без нумерації.
Io, cioè, non sono, sono molto aperta a qualsiasi proposta.
Ну що?
Poi sì, ci sia un festival, ci sono
Головне доїхати справді в аеропорт. І ось я вже в аеропорті, звідси я і виїжджала в місто тоді. 20 хвилин їде потяг, це скоріше, ніж автобус, але треба дивитися розклад автобуса і потяга, що швидше приїде, тому що автобус був 5 євро, потяг 5,30, в принципі, однаково. Є ще 16-й автобус громадський, який за 1 євро може вас довести до міста, але в нього розклад, ще інший.
А квиток на цю електричку не треба було компостувати, а валідувався він вже при виході, коли вже ви вийшли з електрички і йшли до аеропорту. Ось, друзі, підійшов до кінця цикл влогів з Барі. Пройшли ці чудові вихідні. Цибулька вже з готелю теж котячого приїхала додому. І на цьому ми з вами завершуємо це відео. Дякую, що дивилися. Не забувайте ставити вподобайку, давайте спілкуватися в коментарях, планувати нові подорожі. Підписуйтесь на мій Instagram YaninaZ1. Слава Україні!